Далі до надзвичайних подій у Львові. Там сталася стрілянина. Зокрема, влучили у мовознавицю Ірину Фаріон. Інцидент, нагадуємо, стався на вулиці Масарика. Ось про таке у Facebook повідомляє депутат міськради Ігор Зінкевич. Отже, він зазначив, що жінка жива, була доправлена до лікарні. Крім того, депутат із посиланням на сусідів пише, що невідомий стрілок був у рукавичках та використовував зброю без глушника. У свою чергу, львівська журналістка Марта Оліярник повідомляє, що злочинець влучив мовознавиці у скроню. Тож нині Ірина Фаріон вже перебуває у реанімації. Її стан сьогодні важкий. Ось про таке повідомили у лікарні святого Пантелеймона, куди, вочевидь, привезли Фаріон. Відомо, що жінку доставили до медичного закладу близько 20-ї години. Більше деталей медики розповісти відмовилися наразі, пояснивши все це необхідності збереження персональних даних пацієнтів. І також вже маємо реакцію від Ігоря Клименка. Зокрема, він пише про те, що напад на Ірину Фаріон кваліфіковано як замах на умисне вбивство. Стан потерпілої тяжкий, лікарі борються за її життя. Поліція та інші необхідні служби сьогодні працюють на місці стрільби, мають покази свідків, опрацьовують також дані із камер відеоспостережень, які там встановлені. Розкриття злочину наразі в активній фазі. Систематично отримує також нині очільник МВС доповіді від керівництва поліції про вжиті ними заходи станом на зараз та встановлення обставин. І закликає, що якщо є будь-яка інформація про обставини скоєння цього злочину, просить повідомляти поліції. Ці дані мають бути правильно зафіксовані та ретельно перевірені. Очільник МВС Ігор Клименко зараз прокоментував ситуацію із нападом на Ірину Фаріон, який відбувся у Львові кілька годин тому. Також маємо додатково вам повідомити, що місцеві жителі стверджують, що мовознавицю і викладачку підстрелили прямо в дворі її будинку. Інцидент стався близько 7:30 вечора приблизно. Невідомий здійснив постріл зі зброї у бік 60-річної жінки. І очевидці кажуть, що нападнику на вигляд було 20-25 років. І крім того, сусіди Фаріон розповіли, що понад тиждень вони помічали у дворі будинку дивного молодого хлопця. І тим часом, як повідомив також і новинний портал УНН, поліція наразі проводить у Львові та області спеціальну операцію для затримання стрільця.